Отримав розсилку е, від Djinni е, з приводу вакансій. двісті плюс е, вакансій в Miltech на, на, на Djinni. Прикольно те, що крива росте. Так, найбільший попит C++. Ну і, звісно, без змін JavaScript дев'яносто відгуків на вакансію. Уявіть собі, одна вакансія в середньому дев'яносто відгуків отримує. Да? Тобто вибрати на ринку є з кого. Без змін чотирнадцять з п'ятнадцяти вакансій з найбільшою кількістю відгуків — це Frontend. Ну, там найбільший двіж. Люди ламанулись туди. <clears throat> Там сама менша крива е- навчання, скажімо так, да? Саме простіше зайти туди через, через Frontend. Python разом з тим тридцять сім відгуків в середньому. Найбільш конкурентні вакансії з інших, з інших розділів: Middle Q A Engineer, Trainee U I U X спеціаліст, Python, Experienced Python Developer сто дев'яносто шість. Ну, прикольно. Ну, в цілому класно, що е, крива росте. Так, і попит он C++. Здорово.